Ех, Rockstar, Rockstar, компанія, яка починала з самих низів, яка змогла подарувати людям чимало крутих ігор, що запам'ятовуються. Звісно, серед яких першість займає серія GTA. Навіть не знаю, чи зможуть існувати люди на планеті, маючи комп'ютери, які не торкалися хоча б якоїсь гри з цієї серії. Хоча б просто зайти і в гру навіть не задумуватися про сюжет, ввести декілька чит-кодів і отримувати задоволення. Однак багато хто міг помітити, що цей час минув, і Rockstar встигли сильно змінитися, звісно, не в ліпшу сторону. І ми не говоримо, що це сталося 2 чи 3 роки тому. Ні, це сталося набагато раніше. Зараз ви бачите перед собою перелік ігор, які компанія випустила в перші 13 років свого існування. Погодьтеся, це вражає. А тепер ви бачите перелік ігор компанії в наступні 13 років, і це з врахуванням, що GTA 6 таки вийде цього року. Погодьтеся, це вже зовсім не вражає, а навпаки навіть дещо лякає. На жаль, це тільки верхівка айсберга. Сьогодні ми б хотіли розібратися в Rockstar, саме в теперішніх Rockstar. Що вони роблять зі своїм ком'юніті, викидаючи просто на смітник титанічну роботу, яка робилася роками. Зачепимо їхню рекламну кампанію, яка насправді присутня і дуже яскраво. Ну і дамо відповідь, напевне, на найважливіше запитання. Хто насправді винен в тому, що GTA 6 досі не вийшла? З вами канал GameWiz. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без підтримки яких відео на цьому каналі могли б і не виходити. Також закликаємо вас доєднатися до цих крутих людей. Це дуже надихає. А ще половину пожертвуваних коштів ми передаємо на потреби Збройних сил України і надаємо всю звітність. Думаю, варто розпочати з недавніх новин. В кінці січня релізнувся один мод. Ну, як мод? Цей продукт дуже складно навіть назвати цим поняттям. Це абсолютно повноцінний порт, який включає весь контент GTA Vice City, перенесений на рушій GTA 4. Тобто це не тільки візуал і графіка, а абсолютно все, включаючи фізику та взаємодію з предметами. І, напевно, найкращий момент, після якого кожен гравець Vice City повинен пустити сльозу. Томмі навчився плавати. Ставте вподобайку, якщо в дитинстві хотіли, щоб Томмі навчився плавати. І, звісно, це неймовірно. І ще можна про це говорити дуже багато і довго. Але ж ви бачили назву відео. Буквально перед самим релізом модифікації Rockstar кинули 10 страйків на YouTube канал розробників, що автоматично означало блокування каналу. Ну і інші соцмережі, такі як Twitter і Telegram, в стороні не залишилися. Тепер же повернімось в минуле, щоб хоча б спробувати знайти причину цьому геніальному в лапках рішенню від Rockstar. На початках кар'єри ігри Rockstar та модифікації гравців були нерозлучними. Модів робилося чимало, гравці їх завантажували та насолоджувалися. Rockstar тим часом сиділи тихо, а іншого їм і не лишалося робити. Якщо взяти з погляду ігрової компанії, то користувацькі моди для них приносять тільки плюси. Хоча класні моди не були в змозі принести багато нових користувачів, але як мінімум вони збільшували час перебування тих, які вже були. Так, це напряму не приносило компанії додаткового прибутку, але це підтримувало онлайн-гри. А чим більше онлайн, тим більша популярність. Згадаємо ту ж San Andreas та CJ.
Навіть якщо зараз в сучасній грі на нього немає великодки,
Christ almighty. Are you all right, sir?
Here we go again.
то гравці самі випускають мод, який заміняє головного героя на CJ. Також багатьом відомий SAMP або SAMP. Мод на онлайн, який і навіть зараз досить популярний, і люди там проводять сотні і сотні годин. І могло це продовжуватися ще довго, але починаючи з 20-х років 21 століття, все почало змінюватись. Був такий собі хлопець під ніком Люк Росс. Знаменитим він був тим, що розробляв моди, які додавали в ігри підтримку VR-технологій. Серед великих ігор можна було відмітити Dark Souls, Cyberpunk і Elden Ring. Воно все, звісно, виглядало не ідеально, і хоча VR ще не дуже сильно є розповсюдженим і розвиненим, та все ж своїх гравців ці моди знайшли. В 2020 році він вирішив дійти до GTA 5 та RDR 2, і помилкою це точно не було. За декілька місяців було понад 200 тисяч завантажувань VR-моду для GTA 5. Високі оцінки серед ком'юніті робили цей мод одним з найкращих VR-портів в принципі. Однак через 2 роки, а саме в липні 2022 року, розробнику від Take-Two прийшов лист з лагідним проханням, щоб той видалив з усіх ресурсів VR-моди їхніх ігор, через те, що він порушив нібито їхні авторські права. Насправді ж, під час розробки моду автор не порушив жодного правила. Але у 2022 році Rockstar, нікому це не оприлюднюючи, змінюють правила, роблячи їх жорсткішими. І тепер в них на сайті так і пишеться, що Rockstar може забанити будь-який мод, хоч якось причетний до їхніх ігор. І найголовніше, без будь-яких на то причин. І ось цією деталлю вони скористалися для VR-моду. Звісно, фанати були, м'яко кажучи, не в захваті, але разом з цим з'явилася інформація про офіційну VR-версію GTA San Andreas. Це повинно було відбутися у співавторстві з компанією Meta. Але, як бачите, стільки часу пройшло, ми нічого не отримали. Наступна модифікація стосується нейромереж. Користувач під ніком Блок був винуватцем цього. Мод додавав просту окрему історію за поліцейського. Однак всі NPC були керовані штучним інтелектом, тож відповіді від них можна було почути зовсім різні. Не те, щоб це був якийсь неймовірний мод, але погодьтеся, звучить як мінімум цікаво. Однак Rockstar не заставили довго себе чекати. В серпні 23-го вони банять YouTube канал автору знову ж таки через ті самі нові правила, в яких в одному з речень вказано, що не можна додавати новий сюжет або нові історії в гру. Тут хтось з фанатів говорив, що нейромережі можуть бути присутні в такому форматі в майбутній GTA 6. Це, звісно, чудово. Але як цей мод може стати конкурентом до майбутніх GTA, залишається загадкою. Тобто, дійсно, ну хто буде грати замість довгоочікуваної GTA 6 в мод, який зроблений одним хлопцем? Йдемо далі. Liberty City Stories та Vice City Stories. Ті, хто мали PSP, точно мали грати або як мінімум чути про ці ігри. Це були порізані версії основних ігор, проте все ж вони давали можливість пограти в GTA на портативі, що на той рік було досить круто. Через деякий час їх портували на PlayStation 2. Та все ж таки сьогодні в них зіграти досить проблемно. Мод, який переносив ці дві гри на сучасний комп'ютер, напрошувався сам.
І люди це зробили ще в далекому 2010 році. Цілих 10 років будь-хто міг завантажити ці моди та насолоджуватися іграми. Однак у 2021-му вони магічним чином почали зникати. Для чого? Навіщо? Хтось скаже, що в 2017 році були випущені порти цих ігор на мобільні телефони. Тобто, якби тоді моди забанили, то була б хоч якась логіка, хоч трішки. Але ні. В принципі, у 2021 році було забанено дуже багато модів, починаючи з модифікації, яка додавала в гру карту з іншої гри від Rockstar Bully, закінчуючи навіть не встигнувшим вийти модом GTA Underground. Дана модифікація мала на меті об'єднати всі мапи ігор 3D Всесвіту в одну. Але ж за декілька місяців до релізу розробники випустили прощальне відео, в якому подякували за 6 років підтримки. Однак через деякий час ми отримали анонс GTA Definitive Edition. Тоді фанати трішки розм'якли до Rockstar, розуміючи, що на них чекає тепер же дійсно хороший ремастер. Ну, на це вони сподівалися. А реальність, ну, всі ми чудово знаємо, що сталося насправді. І дивишся на це і стає зрозуміло, що ось це від однієї з найуспішніших компаній по відеоіграм ну ніяк не може конкурувати з модом, який робили 4 людини. Єдиний варіант у Rockstar – просто зробити так, щоб ніхто не зміг в нього пограти. Хтось може сказати, що ремастери робила аутсорс компанія, а не самі Rockstar. Це звісно так, але хто ж примушував їх робити такий геніальний крок? І хто дав добро, щоб той недоремастер вийшов у світ? Ну, думайте самі. Найсмішніше це те, що хоча в моді дуже велика кількість багів, але вони ні в яке порівняння не йдуть з GTA Trilogy на релізі. А розробники моду могли б гру доробити як треба, щоб було б все чудово. Та, на жаль, Rockstar забрали таку можливість у них. Rockstar самі зрозуміли, що краще самі ремастери не випускати, а просто порти. Як от недавній Red Dead Redemption 1. Насправді ремейк цієї гри на рушії другої частини було не так складно зробити. Практично вся потрібна карта є в другій RDR. Тільки лишалося додати Мексику і все. Але ні, ми маємо просто порт, який треба було дуже постаратися, щоб його зіпсувати. От і все, як мінімум найближчим часом можна забути про такі моди. Ну а для чого їх робити? Ти тратиш колосальну кількість свого життя на мод, який на релізі одразу зникає в нікуди. Ось зараз ми пишемо сценарій до відео, і з'явилася новина. За інформацією від порталу DigiDay, у грі можуть з'явитися користувацькі моди, які нагадуватимуть окремі ігри, як у Roblox. Компанія хоче просувати контент, створений гравцями. Досить комічно це чути після згаданого вище. Ну, поглянемо, що з цього вийде в майбутньому. Давайте трішки відволічемося. Що там по GTA 6? Хтось скаже, що нічого немає. З приводу другого трейлеру ніхто точно не знає, коли він вийде, ну а більше рекламної кампанії немає ніякої. З одного боку, це правда, нам дійсно нічого не показують, але це тільки на перший погляд. Одна з головних запорук успіху гри є хороша реклама, і в кожної компанії реклама своя. Візьмемо, до прикладу, Ubisoft. У них все побудовано на зливах якоїсь інформації. Ви повинні були бачити новини, що з типу «Шок! В мережі з'явилися подробиці нового Assassin's Creed».
Ну або ж хакери вирили файли гри з картою неанонсованого Far Cry. Це неймовірно! І насправді в 99% таких випадків всі ці новини робив рекламний відділ самої Ubisoft. І хто б що не казав, а це працювало. Більшість користувачів більше зацікавляться так званим зливом, ніж простою новиною прямо від розробників. Також в нас є компанія Sony, яка, якщо чесно казати, показала приклад реклами, яку не потрібно робити. Нещодавно виходив порт Spider-Man 2 на ПК, і там після анонсу аж до самого релізу не з'являлося жодної новини по грі, навіть системних вимог. Аж в день перед релізом нам все ж таки скинули релізний трейлер. На що маємо такий онлайн в Steam на релізі? Він не те щоб низький, але серед ігор Sony це найгірший показник. І тепер подивимося на Rockstar. За всю історію компанії в неї були дві тактики рекламної кампанії. Перша включала період від першої GTA аж до самої San Andreas. Полягала вона в тому, що Rockstar показували гру, так би мовити, з поганої точки зору. Розумієте, в той час насильство в іграх було доволі рідкісним явищем. І коли Rockstar говорили, що в їхній грі можна спалити до кісток будь-яку людину, яка тобі не до вподоби, то журналісти наче з ланцюга зривалися і починали писати, які це жахливі ігри, що вони роблять з дітьми і так далі в такому ж дусі. Звісно, якісь домогосподарки, які ніколи в своєму житті не купували ігри, скажуть, що це жахливо. Але для пересічного геймера ця новина стане скарбом. По логіці журналістів це мало дуже погано впливати на прибуток, але вийшло так, що завдяки ним, по більшій мірі, серія стала така популярна. Починаючи з GTA 4, в Rockstar тактика дещо змінилась. Кількість ігор, в яких фігурувала жорстокість, зросла в рази. Цим вже не можна було здивувати середньостатистичного гравця, і в Rockstar виникла проста та водночас геніальна ідея. І це натяки. Неправдиві, звісно ж. Всі ми чудово пам'ятаємо гору Чіліад. На Ютубі сотні та сотні відео, присвячених її таємницях, і перегляди на них просто неймовірні. Люди роками старалися розшифрувати ті надписи на скелі, зрозуміти зміст того всього. Проте насправді ніякої таємниці не було. Нещодавно розробники сказали, що все це не має ніякого змісту. Звісно, це трішки сумно чути, але ж скільки хайпу такі речі робили. Будь-яка інша компанія може тільки мріяти про це. Тепер цю тактику вони використовують для GTA 6. Нових трейлерів немає, офіційної інформації – нуль. Але маємо різні пости від розробників, в яких гравці стараються знайти якийсь зміст. Останньою датою на реліз другого трейлеру, на думку гравців, було 27 грудня. Всі чомусь думали, що саме в цей день покажуть новий трейлер. Чому? Бо 27 постів на сторінці Rockstar в Instagram. Також є число 27 в Майамі на будівлі під назвою Люсія. І плюс біля того ресторану ще один ресторан на ім'я Джейсон. Також сюди приплели те, що серії GTA 27 років.
Ну і звісно, в GTA Online нещодавно додали 27 нових досягнень. Як зрозумів народ в грудні, числа 27 було ну дуже багато. І як ми побачили, 27 грудня нічого не сталося. Хтось скаже, що фанати себе дуже сильно накручують. І все це було випадковістю, але ж Rockstar не дурні. Якби це було так, вони просто вийшли і сказали, що все це неправда, заспокойтеся. Але чомусь вони це не роблять. Хочете вірте, хочете ні. Але все це хитрий план Rockstar, який дійсно працює. Хайп навколо гри тримається лютий, навіть без нормальної рекламної кампанії. А другий трейлер вийде тоді, коли повинен вийти. Розгадуючи незрозумілі ребуси, ми про це не дізнаємось. До речі, нещодавно виходив Штраус Зельник з інтерв'ю, в якому наговорив багато всього. Але найважливіше сказав, що гра таки повинна вийти у 2025 році. Але, важливе але, він зауважив, що буває всяке, тож можливий перенос на 2026. Не знаю, як у вас, але в мене після таких слів з'явилося відчуття, що у 2025 році ми все ж гри не побачимо. Пишіть у коментарях свою думку, буде цікаво дізнатися, в якому таборі більшість. Тепер перейдімо ж до найбільш важливого питання в цьому відео. Хто ж насправді винен в тому, що GTA 6 так довго не виходить? Можливо, це через те, що одні з ключових розробників покинули гру? А може, це через жахливе керівництво генерального директора Take-Two Штрауса Зельника? Та все насправді лежить на поверхні, та нікуди не потрібно копати. Головними винуватцями цього всього є ми, прості гравці. GTA Online отримав настільки велику популярність, що аж важко уявити. З 2013 року і навіть по цей день лишається дуже прибутковим. Незважаючи на те, що GTA Online сильно змінилися і ще в гіршу сторону, люди продовжують там проводити сотні годин і, найважливіше, продовжують донатити. Rockstar давно змінила свою філософію. Колись для них на першому місці були гравці, а потім вже гроші. Тепер все змінилося на 180 градусів. Розробникам набагато простіше і, що важливіше, дешевше випустити якусь косметику для GTA Online, ніж старатися над якісним AAA продуктом. Велика популярність серед гравців дала їм це зрозуміти. Можна тільки сподіватися, щоб після GTA 6 були хоч якісь зміни. Ставте вподобайку, якщо у відео ви знайшли для себе якусь нову цікаву інформацію, і пишіть в коментарях, як ви зараз ставитеся до Rockstar Games. Ви ж були на каналі GameWiz. До зустрічі у нових відео.